Привіт-привіт. Поки ми у Львові, я хочу зняти для тебе особливий випуск і показати найнезвичайніші, найсмачніші бургери, які є у Львові. Поки у мене на думці тільки три місця. Пішли у перше місце, яке знаходиться отут от позаду мене. Це Epic Cheeseburger. Я тут не вперше, і я сюди кожен раз повертаюся за цими бургерами у сирних ваннах. Вони просто неймовірні. Я тут вперше скуштував сирну ванну, і я кожен раз повертаюся, <laughs> щоб її з'їсти ще раз. Чекаємо вже свій Epic Cheeseburger version один і замовили коктейль Peach Me. Тут грає така музичка типу репчик дев'яностих, двохтисячних американський. Будемо чекати, наскільки буде смачний бургер цього разу. <laughs> Нам принесли, дивіться, яке оформлення цього коктейлю. Цінник. <laughs> Виглядає круто. Угу. Це якась персикова ніжність. Воно на джині дуже круте. Але дуже шкода, що вони з меню прибрали коктейль Філсі на ванільній баблгам водці з чупа-чупсом. То був дуже смачний, але цей теж смачний. Нам нарешті принесли наш бургер. Сирна ванна, діпи, пармезан і розрізаний навпіл баргас. Ой, зараз будемо кайфувати. Зараз покажу вам, який він всередині. О, дивіться. Тут я бачу чеддер, якийсь соус білий, котлетка, бекон бачу. Він неймовірно соковитий. З нього прям тече. Справді, гастрономічний оргазм ти отримаєш, коли ти робиш ось так. О, ви дивіться. І довершує всю цю картину ось такий от діп, який ми туди ж відправляємо. О. Казка. Друга точка з бургерами у нас Easy Bar. Вони ще славляться своїми крафтовими десертиками, дуже реалістичними, у формі грушек, там, вишеньок всяких. Погнали, подивимося, що Easy Bar пропонує за бургери. Соковиті Easy бургери. Life is short. Eat dessert first. От що мені подобається у Львові, це те, що тут завжди тобі принесуть водички. І це по дефу. Такого в Києві нема. А ти там собі щось дулі тичеш.
А отак виглядає наш бургер. Він подається з діпами та беконом. Це нитка. Такими огірочками. Давайте скуштуємо огірочки. Ммм. Діп. І додатково ми замовили трюфельний майо.
Смачно?
Угу. Нам принесли салфеточки, там тарілочки, але їх спочатку не було. І перчаточки, то є добре.
Це було з пармезану, тобто це заводська оця от.
Ну, добре, що та ниточка, яку ми знайшли, то просто із заводського пакування пармезану була. І що, давайте подивимося, які тут бургери. Як вони кажуть, вони повністю оновили їх подачу і меню. От, дивіться, які бургери. Котлетка, салатик бачу, беконовий джем, пласт бекону і пармезан. Хоча я пармезан, я думаю, це те, що було посипано.
Угу.
Ви знаєте, це смачно. Правда, трошечки солоно. Я люблю бургери з беконом через те, що вони копчені. Обожнюю копченість. Трошечки пересушено. Між медіум і medium well, мабуть, смачно. Але він не такий соковитий, як в Епіку. Я б сюди ще соус, а може отак зробимо? А з соусом файно. Треба ще діпом трошки отак от зробити. М. Воно так хрумтить. Це смачно, але не вистачає соковитості насправді. Включай. Я зараз ще.
Тепер і я пожру. До трапези приступає її величність оператор. Пахне дуже смачно. Мені пахне е, чізбургером з беконом з Макдональдса. А я його дуже люблю.
Воно?
Угу.
<laughs>
Але, на жаль, для мене він дуже пересолений. І те, що він сухий, це не так критично, як те, що він дуже пересолений. От ти кусаєш перші декілька секунд, це прям райська насолода, а потім ти відчуваєш сіль, яка щелепи зводить.
Що ти там свинячиш?
Діпи смачні, соус смачний. Давайте ще огірочок я сожру. М.
Ми вийшли з Easy Bar. Тут дуже смачні бургери, але все ж таки їм не вистачає соковитості. Мені епіки більше сподобалися. Але тут картопля дуже смачна. І якщо б бургер звідти, де оці бекони, все інше, плюс картопельку звідси і огурчики, от було б класно.
І огурчики.
А ще тут топово те, що тут пропонують одразу огурчики, там все, все пропонують. Хоча там же ж теж пропонують разом з сирною ванною. Просто трошечки пересолене і не вистачає соковитості. Підемо далі. Ще одне місце зі смачними бургерами знаходиться на братів Рогатинців. Позаду мене Holy Moly. Подивимося, що у них там за велетні.
Офіціант каже, що вони претендують на звання чемпіона в нашому випуску. Ну, слухай, це заявочка. Мені вже не терпиться побачити, що вони там нам наготують. А ти що скажеш?
Я, я хочу кушать.
Ой.
Я...
Принесли отакий нам бургер. Отакий він у розрізі. Яловичина. Огірки бачу, соус, бекончик. Дивіться, булочка трошечки поплила. Головне у бургері – це смак начинки. Пахне копченістю смачно. Перевірка на соковитість. Ну, виглядає дуже соковито.
Смачно?
Угу. Тепер трошки картопельки. Вона подається з пармезанчиком та з соусом. Соус щось типу кетчунеза. Смачна, хрустка. Правда, мені здається, трошечки жирнувата. Ну, оскільки я люблю єгер, ми замовили ще собі коктейль Last Dance на Єгермейстрі. Така кислинка. Тут сироп бузини, єгер, джин. Смачно. От в такій кульці. Що ж, ми з тобою побували в трьох місцях Львова, де готують бургери. Які висновки можна зробити? Найсмачніший бургер, який я з'їв за ці дні, був у Holy Moly. Він і соковитий, і не пересолений, там достатньо бекону, і взагалі він реально смачний дуже.
Головне, бекон не смердить. Ми були в Ізі, і там бекон дуже смердів. От е, маслом жареним оцим, ну, фу, я таке не дуже люблю. А тут він не смердів.
До речі, да, є така штука, що бекон смажать на якомусь дуже протермінованому маслі, і він, ну, несмачний виходить, да. Holy Moly був дуже смачний. По-друге, додатки. Додатки були смачніші в Easy Bar, бо там йшли і огірочки там крафтові, діпи дуже смачні були, але там не йшов соус. В Holy Moly йшов соус в комплекті, але не було огірочків, не було нічого іншого. Йшла картопелька фрі, але вона була така трошечки жирнувата, я б сказав. В Epic Cheeseburger була смачна сирна ванна, але я бачив відгуки, що вона, по-моєму, якось там робиться не дуже якісно, тому звертайте на це увагу. Але, бачите, я сирну ванну любив, але я дізнався отакі от історії, що наче вона якось не дуже якісно робиться.
Але я не перестану її любити.
<laughs> Да, вона смачна. Епіку був дуже соковитий бургер, але в ньому не вистачало, наче смаку, да? От насиченості смаку не вистачало. Тому я можу зробити висновок, що саме бургер найсмачніший в Holy Moly, найсмачніший додаток – це в Easy Bar, а найкраще обслуговування і взагалі атмосфера в закладі – це Holy Moly сто відсотків. Тому переможець Holy Moly. Я буду радий ще раз прийти і туди, і в інші заклади. Lviv. Був радий тобі його показати. Пиши, в яких закладах ти був, які, може, я не відвідував. Пиши твій улюблений бургер у Львова. Пиши, що тобі сподобалось в цьому випуску. Обов'язково підписуйся, став лайк та буду радий тебе бачити у наступних випусках. Па-па!